Так, громадо, привіт! Вже настала весна. Я кажу, потеплішало, пішла движуха. Трактор ТДшка готовий до роботи. Коротше, бачите, розмітили шкалу заново. Бачите, скільки не совпадає. Получається, прийшлося ще її перекрутити. Я вам покажу отвори тут, ось бачите, на п'ять сантиметрів. Була тут причеплена. Перек... Чи де ми? А, ось сьо, аж тому ми щось були не вгадали. Ось дивіться, наскільки не совпадала шкала. Я думаю, що воно, ну, коротше, воно, в принципі, то совпадало. Це ми впустили, ось, виходить, дві тони, а в нас показувало двісті. А ми її, а ми її підняли. Тобто, виходить, вона, в принципі, на двох тонах майже совпадала. Ну, отут знизу взагалі не совпадала. Коротше, ми почали точити, і коли вода появилася, ну, тобто, открутили оцю шкалу. І цей, открутили цю шкалу і перекрутили її, коротше, вниз ось, бачите, наскільки перекрутили. Получається, що ми зробили? Щоб ноль вирівняти і пішло. Потім отут сто п'ятдесят, ось двісті, потім триста не совпадає, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Так, і що я ще зроблю? Набираю осмосову воду. Тобто ми це вже цю воду, коротше, набрали, потім іспользували, я там вже побризкав сьогодні трохи. Ну, якраз буде результат видно. Вийшло, звісно, не, не геть по п'ятдесят літрів, ну нічого, пристріляємося. Настроїмо цей. Ну, коротше, я тут трошки зменшив тиск, бо зразу був тиск на три. Коротше, був тиск п'ять атмосфер, ото було, навіть п'ять до шести атмосфер. А форсунки ж ми поставили от такі го. Оранжеві. Оранжеві це, е, по-моєму, нуль. Скільки ж там? Ну, коротше, на п'ятдесят літрів води. Я вже забув, який отвір там в нуль. Оцих, по-моєму, там сто двадцять було, а тут, по-моєму, ще сімдесят п'ять, ну щось таке. Ну, потім напишу, або, або може хто знає, бо я вже щось з голови вилетіло, чесно говоря. Ну, знаєш, самі менші ці оранжеві форсунки, це отакі. І, коротше, що, що, що у нас виходить? Вийшло трошки сьогодні менше. Побризкали. Ну, коротше, треба було побризкати сорок гектар, а ми побризкали тридцять п'ять двома тонами води. Ну нічого, це як перший пробний вистріл. А завтра поїду вже бризкати осмосовою водою. Зараз підемо глянемо, що там у нас тече.
Як кажуть, походу вже цей трактор і не треба буде. Приїхав додому, заправився, дві тони води, сорок гектар є. Зробив таку ось по-бистрому штучку, там у нас повітря виходить. Ну, кришка ж тут оприскувачі. Це ж у нас тут ось сюди заходить вода, а сюди типа повітря виходило. Ну це якщо ми заправлялися, як ми заправлялися бочкою. Тут у нас виходить фільтр стоїть і кран. Ну, тобто помпа. Все. Привозять, привозять мені хлопці на поле воду цією бочкою. Ми цей, сюди під'єднуємося і заправляємося оцею бочкою. Де у нас тут заправка? Теж ось, бачите. Коротше, цей байпас ось він. Чи як, ну, соєдинення. Тик, відкрив і пішло. А сюди закачуємо, получається, воду. Ну, коротше, закачує воду помпа ж. Це ж вона може або туди качати, або сама собі у бочку. Там крани воно. Два крани, один і другий. Перекрив кран, сама собі качає. Або вже відкрив з бочки і качає оприскувач. Ну, це така була бочка зроблена, ну, тепер майже вже не потрібна. Я собі ще наточив за день. Ну, за день на що мені багато так бризкать. Наточив на сорок гектар і поїхав собі бризкать. Ну, це дві тони, можна ще ж більше налити. дві вісімсот. Ну, просто щоб легше по полі їздити, то дві тони якраз нормально. Так, підемо подивимося, що там осмос. Осмос гуде. Так, тут цей кабінет, де працює осмос. Так, дивимося, що у нас тут. Шість з половиною, чи скільки там, ну, коротше, добачте ви самі, більше шести. І десь п'ять, п'ять іде на, де вона? Ну да, около п'яти чи чотири з чимось на слів. А це рециркуляція. Ну, тобто краніки, ви поняли, що ми може я собі раз, раз, бачите, більше на слів пустив, менше пішло туди. Раз, чуть-чуть прижав. Ну, ми її потім після роботи, оці колби самі, ну, самі мембрами, ось що виходить осмосова вода. Я той кран закриваю на вход. Вход, виходить, в систему через краніки. Закриваю цей, включаю цей, і потім чистою осмосовою водою проганяю систему. Отак ось працює автоматика. Ну, тобто, коротше, якщо за... набереться бочка повна, там в мене на горіщі бочка. Вода на горіще, і там півтора куба води. І стоїть лягушка. І це все закриває. Ну, коротше, регулює.
Ну, зараз воно і качає, і в бочку качає, коротше. Отака система. Ну, не будемо завтра пробувати, що це таке осмосова вода. Зараз ще поміряємо. Зараз поставлю на паузу, наберу в чашку і поміряємо саму іменно, е, як ото, не плотність. Ну, коротше, P H-метр такий є. Зараз поміряємо. Так, ну що, набрав води, ось от тільки що. Міряємо, дивіться. тридцять один. Це вода осмосова. Короче, поняла? З осмоса вода, Т Д-метр. Т Д С-метр чи як там. Зараз можна ще й попробувати на вкус. А. Ну така, як дощова. М. Так, а тепер в реальному времени виливаю воду. А тепер йдемо до скважини. Ось моя тут скважина. Ну, курка тікає. Тут шовковицю трохи пиляв, бо понакидало. Так, а тепер. Тепер отут, коротше, капець, бо тут голуби. Так, отака, коротше, штука, ось, бачите, Д С-метр. Оце така, ну, типу, ось приборчик такий. Так, а ну тепер набираємо одною рукою, не дуже зручно. Набираємо води із скважини. Із скважини. Набираємо води із скважини. Так. Оце я такою сьогодні бризкав водою. Ну, тобто ми завжди бризкали такою водою. Додавали кислоти і бризкали. Так, що у нас тут виходить? шістсот. Ну, коротше, темно. Щоб я не нажати, щоб ще тут не виключити. Коротше, шістсот вісімдесят дев'ять, бачите? шістсот вісімдесят дев'ять. Ну, плюс-мінус воно скакає шістсот п'ятдесят, шістсот вісімдесят. Так. Беремо цей тезометр, виливаємо воду. І йдемо. Тепер ось, бачите, тече. Ще, звісно, каналізацію не зробив. Ну нічого, тут ось шовковиця попиляна, стружка валяється. Треба спилять. Коротше, така вимахала і толку з неї немає. Треба, коротше, пустити її вниз, цю шовковицю. Так, усе треба. Весна прийшла, гаряча пора. А тут у мене тече вода вже із обратного осмоса. О! Ну як та, що вже на отброс. І дивимося. О!
Коротше, тисяча сто тридцять дев'ять. Воно, бачите? Вона покаже сто тридцять шість. Ну це, це тисяча, там кома. Ну, коротше, як вам так, щоб набрати? Зараз я наберу більше стакан. Опа. Зараз роздивимося скільки. Щоб ви точно знали. Ну, коротше, за тисячу виходить ця вода, вона, вона аж біла така. О. Де там? Он, включить. Опа. Воно із знаком, ну, сто тридцять п'ять, бачите? Це то есть воно тільки що міряв, щось він трошки було дев'ятсот п'ятдесят. Ну, коротше, там, блін, сліпий. тисяча сто сорок чотири. Це там треба одиничку ставити. А ну, пішли зараз цей наберемо. Так, блін, капець. Весна, гаряча пора. А ну тут. Воно, бачите, там написана якась штучка, типа. Блін, ну, воно, бачите, це вже за тисячу. тисяча сто сорок сім. Отам, коротше, як за тисячу перевалює, <laughs> воно пише, пише там воно внизу. Зараз набираємо води і дивимося, полощуємо стакан. І тої штучки не буде. Ну, коротше, ви поняли. Ну, це хто міряє, той знає. Тисячу ще. Так. Стакан миємо. Це моя вода із скважини. О! О! Бачите? сімсот двадцять. сімсот двадцять. А если, если із тої мірять, то получается тисяча сто сорок. Ну, коротше, ну це осмосова. Та й так же ж понятно, що пермеат тридцять п'ять, а ця сімсот шістдесят чотири. То вже осмосова, то понятно, що там яка вона тече. Вона аж біла тече. Коротше, отаке відео будемо будем бризкати, бачить, де воно. Так, щоб не погубити ці запчасті ще свої. Оці всі ТД-метри. Оці. Зараз я вас положу трошки. О. Коротше, це міряв отакою штукою. Ось, все, Т Д С, Т Д С метр. Так, конечно, тут курям хорошо. Яйця несуть хороші. <laughs> То есть екологічно чисті. Екологічно чисті.
На природі гуляють, а тільки ж трошки, звісно, тут наробляють. Ну нічого, извиняюсь. Ну, для екологія це какашки, коротше. Так, що, всім пока. О, вже бачите, вже тисячу чотириста набрали. Походив, погуляв з вами, побалакав. тисячу чотириста. Зараз ще ось доберу до двох тисяч, ну до двох тисяч літрів. І будемо завтра іспитувати. Короче, на оцю бочку чотири літра, чотири каністри гліфосата, це то есть по, по два літри. Ну, може трохи, ну да, десь будемо бачити. Короче, завтра буде ще один пробний, пробний вистріл, як в артилерії. Щоб це, чи попадемо в норму, чи не попадемо. Так що всім пока. Поїхали відпочивати, бо завтра цілий день гицаться. Так що пишіть, коментуйте. Як кажуть, що вийде з цього діла.